О сьомій ранку у Луцьку на другому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Воїнів-афганців загорівся балкон. На відео подвір'я будинку, де сталося займання. Більшість сусідів в той час спали, каже Галина Потоцька.
Нас збудили пожарники. Да. Ні, до нас ще не дійшов. На площадці був.
На момент загоряння в квартирі перебували двоє дорослих, розповів Суспільному власник квартири Анатолій. Чоловік не хотів говорити на камеру про пожежу, каже таке.
Всі здорові, всі живі. Оце саме головне. Згоріла кімната, згорів балкон. Не підпал, бичок, може, кинули зверху. Це було, коли ми ще спали.
Володимир Швець мешкає у сусідній квартирі. Розказує, рятувальники прибули швидко.
А приїхала пожарна. Пожар, дим, це страшно, в хаті вонь. Дим зайшов в хату.
Дзвінок про пожежу надійшов о 7:15. На місце загоряння направили три спецавтомобілі.
Горів балкон, вогонь загрожував перекинутись на кімнату. Ось вона, звичайно, пошкоджена продуктами горіння, димом і кіптявою. Ось, але пожежу ліквідували о 7:30, можна сказати, з найменшими збитками, тобто не дали вогню поширитись далі по площі, відповідно, вже в квартиру.
За фактом пожежі кримінального правопорушення не виявили, сказала речниця управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Протягом останньої доби на Волині було 6 пожеж. Одна людина отримала травму, розповів речник рятувальників Володимир Нестеров. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.